Привіт, друзі, як справи? Мені здається, що замість рюкзака у неї холодильник. Ой, щось я зголодніла. Саме час перекусити. Добре, що я взяла з собою. Мальтізерс. І снікерс, і фанта. Все неймовірно смачно. Але я не наїлась. О, бачу льодяник. Так, те, що треба. О, солодка вата. Пробач, Шон. Ей, ану відпусти, це мій попкорн. Ням-ням-ням-ням-ням. О, це що за аромат? Ого, водій їсть сендвіч. Я також хочу. Гадаю, він не буде проти. Що? Ей, ай, поверни мій сендвіч. Я на нього місяць збирав. Ох же ці діти.